Розтрощений вокзал і розбиті вулиці довкола. Напередодні ввечері росіяни вдарили по залізниці в Херсоні. На той момент евакуаційного поїзда очікували понад сотня людей. У результаті загинув лейтенант поліції з Кіровоградщини, який допомагав пасажирам. Ще двоє його колег отримали поранення. Постраждали й двоє цивільних. У будівлі залізничного вокзалу вибиті вікна, частково зруйновані стіни і покрівля.
А вже вночі ворог атакував шахедами Одещину. Сили протиповітряної оборони знищили над регіоном дванадцять дронів. Уламки збитих безпілотників упали на одну з незаселених новобудов Одеси та на дачні будиночки у передмісті. У результаті загинули двоє людей, троє дістали поранення, серед них сімнадцятирічний хлопець. Аби дізнатися останні деталі цієї трагедії, долучимо до нашого ефіру Наталію Гуменюк, речницю Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю в ефірі.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Хотіли запитати, чи немає оновлення щодо е, постраждалих унаслідок е, атаки дронів е, в Одесі та Одещині.
Найголовніше, що їх не стало більше, тобто всі люди, які потребували медичної допомоги, її отримали. Звернулися на місці по допомогу дійсно чотири людини. Одна з них пізніше померла в лікарні, і один труп був виявлений безпосередньо на місці падіння ударного дрона. Двоє людей, чоловік та жінка, отримавши допомогу, залишились на амбулаторному лікуванні. Підліток сімнадцяти років перебуває в лікарні, йому також надана вся медична необхідна допомога, стан його стабільний.
Також ви зазначали, що е, змінилася тактика запуску дронів е, росіянами, що вони просто літають житловими кварталами, де фізично не може бути встановлена е, засоби протиповітряної оборони. Можете трохи пояснити, в чому зміна і чому використовують саме таку тактику?
Так, дійсно, ми спостерігаємо, що останніми атаками характерно для ворога саме такий маршрут шахедів. Якщо раніше вони спрямовувались з акваторії Чорного моря, усвідомивши, усвідомивши, що захист, в тому числі припортової інфраструктури, налагоджений добре, ворог намагається вишукувати інші способи впливу. І дійсно, крайня атака дуже красномовно це підтвердила. Мешканці мільйонного міста Одеса спостерігали неприємні джерчалки просто серед високоповерхових будівель і розуміли, що небезпека дуже критична, оскільки дрон може влучити і в просто високобагатоповерхівку, високо, висотний будинок. І е, збиття такого дрона мобільними вогневими групами завдає відповідної шкоди навіть вже в вигляді уламків. Власне, і що й було продемонстровано, одна з новобудов отримала суттєві такі пошкодження, коли уламки дронів просто вривалися в стіну, в вікна, в оскляніння цього будинка. І якби там були люди, очевидно, були б і постраждалі.
Угу. Пані Наталя, на Різдво, власне, Росія атакувала Україну тридцять одним е, шахедом і двома ракетами. За вашими прогнозами, чекати українцям на Новий рік е, якихось серйозних атак від Росії? І е, чи буде потерпати е, південь більше, чи, чи вся територія України? України?
Я завжди кажу, що чекати не слід, бо треба пам'ятати, що думки матеріальні, треба налаштовуватись все ж таки на позитив, незважаючи на таке сусідство з країною-тиранкою, але все ж таки треба бути готовими до того, що такий підступний ворог може вдатися до подібних атак. І очевидним є те, що накопичення ними ракетного потенціалу з використанням не тільки тактичної, а й стратегічної авіації, а такі тренування нещодавно вони проводили, пам'ятаєте, була загроза в наяв... при наявності в повітрі бортів типу Ту двадцять два, які є носіями ракет, відповідно, Х двадцять два і Ту дев'яносто п'ять, які є носіями Х сто один. Це говорить про те, що якісь задуми вони мають. Очевидно, що шукають відповідного моменту для того, щоб завдати максимальної шкоди, для того, щоб прозвітувати про надзвичайні перемоги. Варто згадати їх атаку, масовану атаку шахедами в різдвяну ніч, в святвечір, як ви казали, коли вони звітували про знищення еф шістнадцять. Тобто пропагандистська машина вирушає вперед раніше, ніж сама атака. І очевидно, що вони будуть вишукувати способи продати задорого свою неіснуючу перемогу.
Те, що відбулося на вокзалі в Херсоні на залізниці, це, ну, це не що інше, ніж терористичний акт, на мою думку.
А
Так, ну і, і дуже, і дуже перекликається з тим, що відбу-, що відбулося у Краматорську. Це, ну, фактично ідентична ситуація, щоправда, озброєння було використане іншим, е, і, і, інше озброєння було використане. Але разом з тим сповіщається, що менше скидають керованих авіабомб російські, російські винищувачі. Чи пов'язано це із знищенням декількох сушок?
чи, чи просто росіяни е, змінюють тактику?
Очевидно.
Очевидно, що після знищення літаків була суттєва, було суттєве затишшя з використанням керованих авіабомб. Протягом кількох діб вони взагалі не застосовувались, але минулої бойової доби знов-таки насміліла е, ворожа авіація, хоча вже в тактиці їхніх дій ми спостерігали певне застереження, коли один літак випускав керовані авіабомби, інший забезпечував його протиповітряне прикриття. Це було дуже очевидно нашим силам оборони, ми відстежували їх дії. І розуміємо, що вони ставляться із свідомістю і розумінням того, що ми можемо їх уразити і в цьому напрямку. Вони вишукують нові рубежі пусків керованих авіабомб для того, щоб все ж таки утримати свої літаки в зоні більш-менш безпечної для е, авіації. Але е, можемо сказати, що теракт, який вони здійснили проти е, тих, хто знаходився на залізничному вокзалі, дійсно не вперше застосовується, дійсно є пряма паралель і асоціація з Краматорськом. А крім того, нагадаю, і для самого Херсона це не перший обстріл е, такий потужний залізничного вокзалу, коли і рухомий склад також був пошкоджений Укрзалізниці, і люди мали пошкодження, і е, дійсно цієї, цього разу атака відбулась фактично за кілька хвилин до посадки в поїзд, і це означає, що була цілеспрямовано е, зосереджена на знищенні людей в місці їх максимального скупчення. Е, це ще раз підкреслює, що маємо справу з країною-терористкою і всі задокументовані злочини передаємо в трибунал.
І якщо вона відбулася за кілька хвилин до посадки е, в потяг, чи свідчить це про те, що росіяни знали, коли цей потяг має від'їхати від вокзалу у Херсоні?
Це відкрита інформація, вона не приховується, тобто навіть евакуаційні потяги мають свій розклад і дійсно намагаються їх притримувати.
Угу. Угу. Тобто вони спеціально вивчають графіки і розклад для того, щоб нанести максимальну шкоди мирним мешканцям Херсону. Пані Наталю, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді, роз'яснення. Нагадаю вам, що на прямому зв'язку з нами була Наталія Гуменюк, речниця Сил оборони Півдня.